Вітаю, час новин на каналі ВІТА. Про головні події середи одинадцятого липня вже за мить. На Вінниччині затримали жінку, яка виманювала гроші в літніх людей.
То не цирк? Чи то ловкость рук?
Мозгів.
Рятувальники вчили дітей правилам поводження на воді. На хокейному полі Центрального парку міняють штучне покриття. На Вінниччині затримали жінку, яка виманювала гроші у літніх людей. За інформацією прес-служби міліції, це жителька Фастова. Більше про це в матеріалі Марії Супрун.
Як я мучився, то не можна.
Пенсіонерка Марія Іванівна плаче, бо в неї забрали гроші. Невідома жінка сказала, що принесе їй двадцять чотири тисячі гривень як дитині війни, але для цього потрібно дати їй три з половиною тисячі гривень.
Мені щоб розучили, то я її вбила б. Що вона надо мною знущалася, вона там зробила. Вам є гроші. Я кажу, які гроші? Діти війни. Дайте нам мені три тисячі з половиною, бо я це о, в налогову отдам. А яка вона, що та налогова? Що це до налогової маю? А я вам привезу двадцять чотири тисячі. А я кажу до неї, яких двадцять чотири тисячі ти мені привезеш? Де ти візьмеш цих? Я вам сказала, яка привезеш мені гроші, то я тепер тобі отдам. Вона до, це, до мене толкнула мене і бігом в хату. Ось як воно очинене.
В цій тумбочці лежали гроші стареньких. За словами пенсіонерки, жінка забрала їх і пішла.
І, і це таке. Я не куплю собі банана, щоб закропитися якогось. Чи що, бо думаю, треба копійку складати, бо дід лежить. З дня на день вчора щось зробилося, то я злякалася, давала порошки, визвала скору, то, то надавали вколів.
По гарячому даний злочин розкритися не вдалося. Згодом поступила ще одна заява, аналогічна від е, жителя е, села Сніжна Погребищенського району, е, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження, е, інваліда, про те, що жінка аналогічної зовнішності аналогічним чином скоїла в нього е, шахрайським методом, незаконно заволоділа у нього е, коштами в сумі три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень.
А до кого ходили, до кого заходили?
До людей.
Танечка, чого ви до людей заходили? З якої причини?
Щоб заробити собі на життя.
А те, що ви робили, то як ви називаєте?
Ніяк.
Ніяк то не цирк? Чи то ловкость рук?
Мозгів.
Дана особа скоїла не один десяток аналогічних злочинів і на території Київської області, на території Житомирської області та інших районів Вінниччини. На сьогоднішній день ми звертаємося до громадян для того, щоб встановити ще факти злочинної діяльності даної громадянки, оскільки вона, не, не керуючись ніякими законами моралі, скоювала шахрайські дії відносно самих незахищених верств населення, відносно осіб похилого віку.
Камеру.
Уважно придивлятися до родимок та плям, що з'являються на тілі, закликають вінничан дерматологи військово-медичного клінічного центру. У разі виявлення таких новоутворень радять одразу звертатися до дерматологу, тому що звичайна коричнева плямка на тілі може перерости у злоякісну пухлину. Що робити з плямами на шкірі та чим вони небезпечні для людини, з'ясовувала наш репортер Ольга Сольвар.
Вы, вы знаете, Александр Васильевич, вот эта маленькая, кстати, тоже имеет признаки тромбирования. В этой, в этой большой признаки каверны, то есть большие такие уже сосудистые образования. Это я бы все-таки посоветую с нашими хирургами, может, действительно ее можно и у нас удалить. Она нам не нужна здесь. Она, дело в том, что стенка-то верхняя тоненькая у нее.
Да, да, да.
Буквально любого касания хватает, чтобы оттуда хлынула кровь.
Угу. Угу.
Відколи кількість родимок на тілі Олександра Романова збільшилась, він у кабінеті дерматолога частий гість.
Угу. Ну вот это все они обычные.
Во-первых, начали расти, э, это раз. Ну и да, и травмируются, особенно когда моешься, э, допустим, или случайно заденешь рукой, и травмируются.
И часто травмируются. Родинка от самого названия «родимое пятно» родилось вместе с человеком или появилось, допустим, в раннем возрасте, очень раннем возрасте, которое сопровождает его всю жизнь. Но в большей части случаев даже эти родимые пятна или образования, они увеличиваются с возрастом, они гипертрофируются, ну это и есть увеличиваются, и они изменяются. Вот больше во всех этих случаях самое страшное слово – это изменяются. Потому что они изменяют не только форму, они изменяют цвет, консистенцию и свою природу. И очень страшно, когда из доброкачественных они становятся злокачественными. Это дерматоскоп, это обыкновенная линза десяти или двадцатикратного увеличения. Ну, чаще всего десяти, в данном случае это десяти, которая находится в специальном тубусе с подсветкой по технологии би эл и ди. То есть в переводе это означает максимально приближенное к дневному свету. За рубежом они уже порядка тридцати, тридцати пяти, сорока лет используются успешно. Человек, дерматолог без дерматоскопа, это не дерматолог.
У нас, в нашей стране, это новинка, можно сказать, которая только-только появилась.
А це Світлана Дмитренко.
Обстеженні воно спокійне.
Вона під дерматоскопом вперше. Її турбує родимка на шиї.
В даному випадку це звичайна.
Замітила, що вони, мені так здалося, що вони дещо збільшуються. Тому я прийшла до лікаря порадитися, чи це є нормальним явищем.
В даному випадку це звичайна себорейна пігментна кератома, епідермальний невус. Звичайний, без ознак запалення. Але знаходиться в такому цікавому місці, що його бажано було б забрати. Бо те, що травмується, рано чи пізно може переродитися в злоякісне. Світлана Миколаївна до нас вперше завітала, тому ми будемо створювати такий реєстр. Після макрозйомки потрібно, ми проведемо зараз мікрозйомку. Ось це одна із частин дерматоскопа, називається фотоадаптер. Такий перехідник для того, щоб одягнути на вушко дерматоскопа. Все, фотографія в архів. Більшість захворювань шкіри викликають саме ультрафіолетові промені, а саме такі захворювання, як злоякісні утворення шкіри, це плоскоклітинний, базально-клітинний рак і меланома шкіри. Особливо, якщо є вже пігментні утворення шкіри, подразнені пігментні утворення шкіри, то е, прискорює розвиток, злоякісний розвиток саме ультрафіолетові промені. Наші американські колеги в таких випадках, дерматологи, кажуть таку фразу: будь ласка, ви можете йти засмагати і не користуватися навіть фотозахисними кремами, але зато потім ви прийдете до мене і заплатите мені досить великі кошти.
Дерматологи радять звертатися до них по консультації хоча б раз на півроку. Особливо це стосується людей, яким за тридцять п'ять років. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У Літинському районі рятувальники вчили дітей правилам поведінки на воді та як орієнтуватися у випадку, коли тоне людина. День безпеки пройшов в таборі «Казкова долина». Там був і наш репортер Максим Никитенко.
Ми постійно щорічно проводимо показові навчання перед діточками, де демонструємо ту техніку, яка приміняється в надзвичайних ситуаціях. Дітям це цікаво.
ем ен есники вперше продемонстрували пристрій «Соломинка». Це пожежний рукав, в який від пожежного насосу подається повітря.
Проводяться ряд заходів разом з Держтехнадзорбезпекою. Це роз'яснювальні роботи різних верствами населення, в навчальних закладах, в шкільних закладах, виступи в газетах, на радіо. Різноманітні заходи, якими ми попереджуємо людей, щоб застерігалися і дивилися за дітьми, тим більше зараз канікули.
Після демонстрації у відпочиваючих була можливість особисто врятувати людину.
Нам дуже сподобалося. Я намагалася закинути круг, тими буйками зловити і ну, допомогти врятувати потопаючого. На мою думку, це було прикольно і ну, саме для такого віку, і саме для дітей, і саме в таку пору року, як літо, то що коли вони лізуть в річку, в озера, їм ну, такий тренінг потрібен.
Перевертаємо. І витрушується вода. Потім знову масаж серця, поки аж людина не відкриє очі.
Відкривай. Там треба кидати спасательний круг, чи якщо вмієш плавати, то треба доплисти, його взяти і поплисти. Без дозволу дорослих на, рі... на річку е, ходити самому не можна.
Максим Никитенко, Олександр Кусь, телеканал ВІТА.
Знизити вартість ліків для людей з підвищеним тиском до першого серпня мають усі українські аптеки. Аптеки у Вінниці це вже зробили. Сьогодні в муніципальних аптеках ціна на гіпертонічні препарати нижча на десять відсотків. Такий крок передбачено державною програмою Міністерства охорони здоров'я.
Ми зараз на сьогоднішній день, не дочікуючись першого числа, першого серпня, вже змінили ціни і вже йдемо якби в ногу з цим, з цією постановою.
Ціни змінені вже з понеділка. Тобто всі, які будуть приходити нові препарати, теж ціни будуть вже нижчі. Якщо препарат коштував десять тридцять два, то зараз він коштує вісім п'ятдесят два. І людина, яка гіпертоніки, це люди, що постійно лікуються, тобто вони це замічають. Якщо він кожен місяць купляє там препарат за одну ціну, то він, звісно, бачить, що там воно подешевшало на стільки там гривень.
першого червня оприлюднено реєстр референтних цін, запропонованих, в якому є колонка, яка називається «Гранична оптово-відпускна ціна за упаковку». Це та ціна, яку, згідно якої оптові відпускні компанії плюс своїх десять відсотків не мають перевищувати для подальшої реалізації. Дальніша ціна вже залежить від самої аптеки, але це теж не має бути більше, ніж двадцять п'ять відсотків. Не знаю, хто складав реєстр і на якій основі. Ну, мабуть, це самі розпространені ліки, але немає, наприклад, ноліпрела. Вже люди навіть задавали питання, чи буде на нього знижка, чи не буде. В цьому реєстрі його нема, тому, мабуть, і він залишиться в тій самій ціні. Основна частина, дев'яносто п'ять процентів, дев'яносто п'ять відсотків гіпертензійних препаратів, вони цією постановою взяті до уваги. Аптека не має права відпускати рецептурні препарати без рецепта лікаря. Після отримання ліків рецепт повертається пацієнту з відміткою, що відпущено, і підписю фармацевта, який відпустив. І потім зараз ще не до кінця непонятно, бо це ще все в законодавчій, ну, виясняється в законодавстві, яким чином буде для цих пацієнтів держава повертати якусь частину відшкодування за ці, по цим рецептам.
Постанова вийшла лише в квітні, і ми рухаємося досить інтенсивно, і вже в серпні вже будуть ці оптово-роздрібні ціни вже встановлені. І, ну, я думаю, що в вересні місяці ми вже будемо мати даний механізм відшкодування.
Не всі чули про цей закон, і якби, може через те, що він ще тільки недавній, може, ну не знаю, ну не всі люди ще поки що про нього чули.
Ось такі інформаційні буклети роздаватимуть вінничанам в аптеках міста вже з першого серпня. Тут розповідається про гіпертонію, а також про знижені ціни на ліки, які використовуються при лікуванні цієї хвороби. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
На хокейному полі Центрального парку міняють штучне покриття. За дев'ять років воно встигло зноситися, говорить перший віце-президент Федерації України з хокею на траві Федір Новік. Каже, якщо поле полагодити за світовими стандартами, Європейська федерація хокею на траві профінансує встановлення на стадіоні нового освітлення.
Це покриття було покладено в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Йому в цьому році виповнилось дев'ять років. Гарантійний термін покриття вісім років. Вже ну, в багатьох місцях вийшла з ладу, особливо в місцях, де штрафні лінії, де лінії штрафних ударів. Вони вже, ті місця, де були вшиті, вони розповзлися. Тренери нитками там вже пару років латали, але вже більше на цьому покритті і в тому числі проводити змагання вже не можна. Змагання високого рівня.
Сейчас мы будем укладывать самое последнее передовое покрытие, называется Мегатурф Куль Плюс, которое специально, ну, имею в виду ворсинки, покрыты специальным составом, который предохраняет нагревание поверхности, снижает, вернее, на пятьдесят процентов. То есть сама укладка будет происходить следующим образом. Сначала укладывается эластичный слой пятнадцать миллиметров специальными машинами, которые вы видели там, да, и, а после этого будет расстилаться ковер. Ковер будет сам сшиваться. Мы сейчас снимаем старое покрытие. Это всякие приспособления, которые позволяют, так сказать, уменьшить людские затраты. Эта машинка, в принципе, предназначена для врезки э, линий, но в этом покрытии, которое будет укладываться, линии уже в, ну, будут внутри покрытия, то есть не надо будет врезать.
Приблизна вартість цього, цих всіх робіт біля трьох мільйонів гривень. Кошти йшли як субвенція з державного бюджету, тому що хокейно-легкоатлетичний стадіон – це єдина в області база олімпійського резерву.
В принципе, здесь уложен водопроницаемый асфальт. Это един, вернее, на Украине всего два таких покрытия водопроницаемых. Это в Николаеве на беговой дорожке и здесь в Виннице, которая уже вот пролежала девять лет, сейчас находится в отличном состоянии. Сделано водопроницаемое покрытие, то есть сверху будет уложен пятнадцатимиллиметровый слой, он тоже водопроницаемый, а поле по хоккею, для хоккея на траве, оно поливное, то есть перед каждой игрой там или в перерыве его должны полять, полить, чтобы снять там противоожоговые какие-то эффекты.
Після того, як штучне покриття зі стадіону повністю знімуть, ті шматки, які ще в належному стані, планують використовувати при будівництві дитячих майданчиків у Вінниці та області. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У мене все. Дякую, що дивились. Всі новини доступні в інтернеті. Адресу сайту ви зараз бачите на екрані. Завтра о тринадцятій сорок вже свіжа порція новин від журналістів «День за днем». Я бажаю вам гарного продовження дня і нагадую, що далі прогноз погоди не пропустіть. За повідомленням Вінницького гідрометеоцентру, погода у Вінниці дванадцятого липня вночі та вдень буде мінливо хмарною, йтиме дощ, подекуди гроза град. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі дев'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять градусів тепла, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім.